Добрий ранок. Поки ще 6 година, начало сьомої. Рішив трошечки показати вам, що не тільки бджолами займаюсь, тому що дині я люблю більше, ніж мед, скажімо так. То для душі. Ну, ось дивіться, оце у мене диньки посаджені отаким ось чином. В цьому році дуже, дуже пізно, считай, на місяць пізніше буде. Ну, може, догонять, я не знаю, як погода буде далі. Але в прошлому році я висаджував розсада, і розсаду я садив со стаканчиків 15, 15 травня, да, 15 травня, 14 чи 15 десь так. А в цьому році я семена посадив, ось клетку нарисував і посадив, скрізь поставляв палички і посадив семена. Було у мене, короче, ще F1, залишались гібридні ці семена, тому що у нас, самі ж розумієте, ні хрена вже того, що раніше було, немає. Тих старих бабушкиних, дедушкиних семян. Маємо, що маємо. І тому приходиться садити, тільки купляти тепер уже, скажімо так, у бариг. Ну, але бариги різні є. Є більш-менш ответственно відносяться до товару, а є, що попало, присилає, там виростає. Посадив огурці, виросли дині, посадив дині, виросли баклажани, коротше таке. Ну, в общем, дивіться. Я не пожалів, що я повтикав палочки. Тут, короче, где-то 270 палочек я повтикав на перехрестях на клетки. Потому що <clears throat> пока лили дожди, дожди закончились, звоню знакомому агрономі: Миша, привет за совет. Він каже, это, Вадик, пересівай, потому що буде шляпа. Погнило багато. Ну і дивимось, оце ось пересівав я як. З цієї сторони палочки слева посаджено F1, а з цієї сторони то, що я досівав. Ось бачите? Оце F1, а це, що я досівав, у мене там були свої семена. Ну, закінчились, тому як лучше, чим попало, да, ну як не чим попало, а зібраними з цих динь, от якраз і побачимо. Ось бачите, оце досіяні. Ті повилазили. Ну, кому буде цікаво, потім я покажу, які дині у мене. У мене їх розбирають з руками і ногами. <laughs> Не всі. Кавуни я не так дуже люблю, це так, збив оскому, а дині, да, дині я з дитинства люблю. І сьогодні трошечки розмова про, як вам сказати, щоб покращити собі працю. У мене то огород був спаханий, там у сусіда вон далі там красивенький огород.
Де ото зелененьке все, часничок, ну, хімічний дощ якийсь пройшов, пожовтіло. Ну, понятно, у нас війна тут під боком в нашій області, так що тут і нема нічого дивного. І він, діло в тому, що бува, що років по 5, бува, не паше огород зовсім, він рівненький, він пользується ручною полілкою. Зроблена із половини ото велосипеда. Ну, от зараз я вам покажу. У мене не з велосипеда, а з чого попало, короче. Ось отака штука. Ось. Чому велике колесо? Велике колесо потому, що якщо поставити маленьке, воно буксує, загрузає. Ось у мене на скору руку це все зроблено, потому що треба було полоть. А вообще у людей вони коли делають, <clears throat> у мене нож стоїть нерегулируемый тут. То есть наклон не регулируется. У нього краще зроблено. У нього дырочки і така раскосина. То есть тут можна регулировать наклон ножа, і тоді получается у вас углубление. Ти регулируешь, когда йдеш, в залежності від почви, там, чи нагружаться сильнее, чи толкать. Ну і, короче, получается така штука. Дуже добре і ще <laughs> тут у мене вообще три ножа. Це середній примерно на 40. Це щоб коли от картопля вся у мене садиться, <clears throat> щоб міждурядье пробігся, а потім сапачкою там трошки вже. Є ще менший ножик на 30, ну я їм так, лежить, я його ні разу не ставив. І є нож ще на 60. На 60 це одразу, коли по весні боронку потягав, воно трошки підтряхло, коли вже можна ходити. І так, то поперек пройшовся, то вздовж, то з гори, то вгору. І, короче, городик ровненький стає, дивіться, як пісочок, бачите, може, не знаю, може, комусь буде полезно. Що ще я вже <laughs> третій рок, я що приспособився? Я, короче, беру, откручую оцей нож. А ну, мотоблока нема, та й якби була така вже необхідність, я б його купив. Ну, діло в тому, що тут <laughs> сама проблема, ми живемо одним днем, і у нас війна йде, і невідомо, що буде, бо у нас правительство то потікає, а нас бросять на произвол судьбы. В общем, это. Гроші ніхто вкладати не хоче. Все з подножного матеріалу. З чого було, це воно ліпилося тут. Короче, дивіться, сняв я нож, а картошку, ну так же ж не хочеться лопатой садити. <laughs> Я що зробив? Я зробив саморобний плуг. Тільки ставлю його направлением не вперед, щоб толкати, а щоб тягнути за собою. Ставлю там примерно, він підрепетірований, він не дуже широкий, такий вузенький, колись покажу, якщо кому буде цікаво. От. І <laughs> потім я отак от, це ж воно так робиться. Полю то я, зараз, секунду.
Полю то я отак вперед толкаю. Помічників нема, сто раз сказав, потому все сам делаю. А когда вже мені надо картошку посадить, я що делаю? Я вот ставлю нож, только направлением до себе, ой, плуг направлением до себе. Виставляю його, колесо так і стоїть. <laughs> І сюди я кладу два шлакоблока. Ось даже трошки сліди осталось. Я їх прив'язав, щоб тяжко було. Ну, щоб прогрузало хорошо. І починаю з гори і поперек отак тягаю, і проходжу отак, поставив і потягнув потихеньку. Іду і тяну. Получається ямка. Я ходив, дивився, така сама глибиною, як з-під того мотоблока. Так що, навіщо, як кажуть, платити більше. І ото 10 рядків нарізав, пройшов, покидав картошку. 10 рядків нарізав, пройшов, покидав картошку. Ті рази я садив, у мене тут виходило почти 90 рядків на оцю длину. В цьому році я трошки ширше, я на три ступні отак свої садю. І виходить потім легко, ось я їздю, якщо мені потрібно. Ось. Це я десь дня 4 назад проїхався. Отак поїздив. Дождик пройшов, опять корочку збив. Ну, отаке невеличке відео. Не знаю, полезно кому, не полезно. Дивіться самі. По помідорчикам теж. От у нас круто сьогодні на дощ, да? Я з утреца вийшов, пробігся. Ще шести не було. Потім думаю, зніму трохи, може, комусь полезно буде. Ось по помідорчикам пробігся. Там кукурузка трохи була. <laughs> Як трохи? Оце все до бакші займала кукуруза. Ну, у нас же ж є тут <laughs> такі нехороші птички, як їх, фазани. Ну, але на них що на них обіжатися? Ми не обуримося, тому що це місні жителі, їх просто з початком цієї повномасштабної війни їх стало набагато більше, бо тут охотників раніше сотні були, тепер їх тут нема. Запретили стріляти. Ну, може, хтось і стріляє втихаря, не знаю, я не чув. І вони, коротше, видрали, отут було 9 рядків, оце що залишилось. Ну нічого, Бог з ним, хватить цієї кукурузи. Посадив томати. Будемо комусь роздавати. Коротше, жерти. Будемо самі робити салати, там вон огірки повиростають, это, цибулі вон хватить. Що, трохи олійки пахучої і проживемо. Ми не кацапи, як написав Кучма <laughs> Леонід Данилович.
Україна не Росія. Оце єдине, в чому я його підтримую повністю, книжку. А там до нього питань, звісно, дуже багато. Ну, в общем, сьогодні не про політику, ну ви поняли. Робіть своїми ручками, картопелька буде в цьому году, мабуть, если нас дальше хімія не зальє яка-нибудь после очередных взрывов. Цибулька, що тут? Помидорчики, огурчики, огірочки. Там он сонях. Ну, возьмем у фермера пару мешков этого насіння, здамо на олію, і ми переживемо це смутне дело. Все буде добре, все буде Україна. Діліться своїми якими-небудь самоделками, приспособами для облегчення праці. Так що всім пока.